Всім привіт! І це Дім всілякої всячини, і вже 29-та частина озвучення коміксів по трансформерах. Планую 30-ту частину знімати і викласти десь на новорічні свята. Як вам така ідея? Пишіть в коментарі, а поки що погнали! Фактично, Міраж був. Підірвіть їх усіх! Так, це моя дитина. Ми його нокаутували, правильно? Стверджувально. Як? Спочатку я лолнув, але потім став серйозним. Храповик, я думаю, мені потрібна медична допомога. Ох, справді, ти думаєш, що за чорт? Будуть ще якісь питання, великий хлопцю? Я не можу знайти жодної пропущеної речі після того, як десептикони увірвалися. Файли, енергія, все ще тут. Дивно, чувак, як ти думаєш, що тоді тут шукав Мегатрон? Ні. Поверни це назад, Мегатрон. Я не впевнений, що ти маєш на увазі, найкращий. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Пишіть коментарі. До зустрічі!